Вместе, подходите все, да, на память. От вас там кто-то сфотографирует. Давайте. Це українські поліцейські, це поліція Ізюму, яка повернулася разом з українською владою після перемоги ВСУ. Слава Україні! Героям слава! Так от, от такий є Ізюм. І, звісно, ритуал для тих. В березні місяці, коли росіяни підступили до Ізюму, наші бійці захищали це місто. Але ці варвари скидали бомби прямо на житлові будинки, де просто жили люди. Тут не було ніяких військових. Мій батько родом із Ізюму. Його могила знаходиться тут. Мій дядько з дружиною жив в Ізюмі під час окупації. Він місяць провів з дружиною у підвалі і розповідав мені, що кругом були обстріли, і ізюмчани просто гинули від холоду, від недостачі ліків, від недостачі їжі. Ми розпочинаємо слідство щодо того, скільки людей було вбито під час штурму росіянами Ізюму, скільки людей загинуло від негараздів, від голоду, від недостачі ліків, від поранень, які їм нанесли росіяни, і скільки потім було закатовано за ці місяці. Зараз ми це тільки розпочинаємо, тому що це тільки шостий чи сьомий день звільнення Ізюму. Ситуація наступна. Наші війська через героїчний наступ вивільнили Ізюм, Куп'янськ, Балаклею. Росіяни знаходяться в 15-20 кілометрах від цього міста, але вони сюди більше не повернуться. Зараз я стою, і за моєю спиною можна побачити, де подлі покидьки варвари скинули бомби на житловий будинок. І тут жили люди, виховували своїх діточок, робили свої плани на майбутнє.
Давай, може, контактами обміняємося на всякий случай.
No tak, ale jak będą mówili.
Guys, one line, please.
One line, please.
Ha dicho que esta cena no. Mariano.
От, постійні обстріли, постійні касети вот эти. От, у мене сам дім пострадав, все пострадало. Було дуже велике мародерство, от, відбирали все останнє, відбирали. От, продукти відбирали, електроінструменти особливо, те саме. Все вивозили, все туди вивозили. Дуже, от, жили ми погано. Ну, так, в страху жили.
А ці просто заходили, грабували, і всім їхня мантра. Вот мы жили в Советском Союзе, было хорошо. А де той Радянський Союз? Ви хіба, Росія, хіба це Радянський Союз? Якщо вони брали потріпані коврики там, уже, ну, зараз же коври всі познімали, ви ж знаєте, тобто вони навіть коври ці покрали у мене там на горіщі. Тобто вони покрали все. І вони постійно всім говорили: ви хорошо живете. А чому ми хорошо живемо? Ну, у вас же туалети є в домах. У них немає туалетів в домах, розумієте? У них, мабуть, і надвірних немає. Це дикі люди. Я переховувалася в чужому будинку, а за мною жили луганські солдати на блокпостах. І я вже чую, що наші звільнення наступає, а ці сидять ще вони кожного ранку ходили, водку купували і пили. Росіяни ненавиділи луганських і донецьких. Я кажу, так уже, мабуть, контрнаступ іде. Так вони покидали одежу, міномети, боєприпаси, калаші, перевдяглися в нашу одежу цивільну і потікали. Їм росіяни навіть не сказали, що вони відходять. Це відношення до луганських і донецьких, це були шахтарі, сторож школи, які були мобілізовані. Ну, я розумію, в нього був вихід не піти. І от у нас були люди, які відмовилися, луганські, які відмовилися воювати, вони їх держали в одній хаті, в заперті, і потім під'їхала машина з гратами, і вони їх кудись повезли. Але ці люди, вони були сміливі, тому що вони відмовилися, вони не взяли зброю, вони відмовилися воювати, яких теж насильно, ну, мобілізували.
Раді було, що, по-перше, ці ушли орки, вони йшли тихо, вони тікали так, що ми даже, вони ж нам зробили, чуть ли не неділя у нас була комендантська не година, а неділя. Вони нас не випускали, нам не можна було ходити. Нам запретили ходити. Було дуже важко.
Їздили по вулиці, він ремонтував вікно. І взрывной волной прилетіло до сусіда в сарай, сусідський сарай, в батька. І кришу повредила, і, ну, вікон взагалі нема. Ну, мати осталась сама. І 4 дня він пролежав біля хати. Сусіди, во-первых, я 3 дня ми не могли сюди навіть пробратися. Тут стояли солдати. Прийшли через 3 дня, як вони пішли відсюди, ну, одійшли від домів. Прийшли сусіди і сказали, що твого батька вже нема. Ворота настіж вирвали, блін, двері дубові повиривали. Ну, стекла, я ж говорю, побили і на втором, і на першому етажі.
Або сейчас.
Нам хоронить не давали.